Привіт! Я Дмитро, а ви на каналі orkovnet. О цьому всьому арсеналі в себе на столі я завдячую старому відео про АКМ 64-го року, яке вийшло десь 2 тижні тому на нашому каналі. Якщо ви не бачили, перейдіть, подивіться, будь ласка, там доволі цікаве відео. Одразу після відео мені позвонила одна дуже поважна і шанована мною людина і сказала: «Діма, а що ти там наснімав за фігню про АКМ? Что-то там у АКМ крышка болтается, у тебя что-то болтается, у АКМ все стоит как вкопанное. И вообще нечего позорить АКМ». Я йому сказав: слухайте, ну у вашого АКМ не болтається, а той, що я дивився, там круті, викручуй цю кришку ствольної коробки, не викручуй, ну все, ну не фіксується, ну не летить уже, все. Я кажу, якщо хочете, давайте привозьте свій, ми подивимось, я покажу, що є автомати, в яких дійсно нічого не болтається. Окей, і все це так затягнулось, тиждень, другий. І от нарешті АКМ і його друзі приїхали до мене. Що ми маємо? АКМ, ну тобто АКМС, огражденний фортом. Це був той АКМС, який складається, так би мовити, під себе. 73-го року Іжевський. Разом з ним приїхав настріл на АКМС 1500 точно, може трохи більше, в одних руках. Разом з ним приїхали друзі і однополчані. Сейн 5,56, 16 ствол, настріл 500 пострілів. Ствол навіть не цікаво, дивитися не будемо, тому що зброя майже нова. Змінний апер в калібрі 9х21. Оцей апер дуже цікавий. Чому? Тому що я всю цю зброю спостерігаю більше року, і власник придбав цей апер до ловера Спрінгфілда з тією думкою, що 9х21 він дешевше, і він буде тренуватися саме з цим калібром, встановлюючи його на ловер. Але, як то кажуть, гладко було на бумагі. Я сподіваюся, що власник все ж таки погодиться і сам розповість про цей апер, тому що його доробки доволі цікаві. От дивіться, все це дороблялося, все це доводилося до ума не один день. Коли йому було обіцяно, що ви берете цей апер, встановлюєте на свій ловер, встановлюєте отакі магазини, це штатний макфоловський магазин, всередину якого вставляється отака от вставка серцевина під калібр 9х21.
І все, і спокійно, і не напружуючись, стріляєте. Безумовно, як ви розумієте, так не вийшло. Я не докладав руки до цього апера, і тільки спостерігаючи, я розумів, Боже, як добре, що це не я роблю все. Все це робилося неодноразово, все це підточувалось, підганялось, щоб він почав стріляти. І все рівно є питання по цьому аперу і по цих магазинах. Я просто не передам всю ту бурю емоцій, яку він вилив на мене, коли розповідав про цей апер. Будемо сподіватися, що його вмовлю, і він розповість про свою дев'ятку самостійно. Відео вийде дуже гарно. Отже, Diamondback Upper 9х21 відкладаємо. Springfield Saint. Цівку міняли ми, ручку перенесення встановлював я, ручку пістолетну також я і, безумовно, механічний прицільник Magpul. Гарні прицільні мені завжди подобались. Окрасою чудової гвинтівки Springfield Saint є коліматор Holosun 403B. Гарний безвідмовний коліматор. Теж, безумовно, продавали ми і встановлював я. Але сьогодні мова про АКМС, а гражданин фортом. Ще раз, настріл 1500 в одних руках. Я не знаю, як назвуть мої колеги це відео. Напевно, це калаш здорової людини. Здоровий калаш людини. Здоровий калаш. Ну, якось так. Потім колега придумає. Отже, що ми маємо? Змінена цівка на Макпулівську. Я міняв, встановлений чудовий коліматор HS510C. Разом з 512 це, напевно, мої найулюбленіші коліматори. Разом з магніфером працюють чудово, але про магніфер трохи пізніше. Тут зовсім цікава ситуація з кришкою ствольної коробки. Кришка ствольної коробки Fab Defense. Саме завдяки цій кришці на АКМ минулому ми сьогодні зустрілися з оцим чудовим калашем. Що я маю на увазі?
Кришка на АКМ дійсно може не люфтіти. От ця фабдефенсівська кришка на цьому автоматі вона не люфтить. Справедливості заради потрібно сказати, що перша фабдефенсівська кришка, яку придбав власник цього автомату, він привозив її до мене, ми разом з ним стояли, і вона люфтила не тут, а саме в точці стиковки з вкладишем. Ми стояли з ним вдвох, тиснули на кришку, і вона отут виразно люфтила. І продавець, який її продав, сказав, що це нормально, це ж калаш. Але, знаючи власника, я розумів, що так просто він не отмажеться від этого. Кришку поміняли, зараз ця кришка вже, ну, на моїй пам'яті на цьому калаші вона десь рік. За цей рік вона настріляла 1000 патронів, і питань по цій кришці дійсно немає. Тобто, ще раз, дійсно на АКМ можна встановити кришку, ну, от, безпосередньо фабдефенсівську і інших виробників дійсно можна встановити кришку, які не люфтять. Фортівська ручка, фабдефенсівські магазини, фабдефенсівський перехідник для складання прикладу. Приклад теж фабдефенсівський з регульованою щокою. Якщо подивитися на загальний стан калаша, то може здатися, що він дещо тактикульний. Але будь-яка деталь на цьому калаші, вона встановлювалась сюди тільки продумано. Що я маю на увазі? Ну, про цівку, класичну цівку Макпол взагалі нічого не потрібно казати, ну, це класика. Наприклад, беремо приклад. Справа в тому, що у власника є деякі проблеми з шиєю, і саме завдяки цій щоці ми можемо змінювати, він зручно, по-перше, вкладається, власник зручно вкладається в цю зброю і немає проблем зі своєю шиєю. А також, коли він змінює коліматор з 510 на отой вищий Holosun 403, саме завдяки тому, що він може регулювати щоку, підняти її вище для 403, він може продовжувати зручно вкладатися в свою зброю. Тобто цей приклад з цією щокою, він тут встановлений виключно з функціональної мети. Ну, в принципі, все. Більше з тактикульного, з того, що можна на цьому автоматі сказати, що він тактикульний, більше нічого немає. Ну, єдине, що все ж таки вузол складання з цією щокою він погано фіксується. Тобто, якщо замінити на будь-який інший приклад, то приклад фіксується в цьому положенні максимально, максимально чітко. З цим прикладом він все ж таки розкладається. Безумовно, мій фаворит в тюнінгу калаша – це Тромікс. Завдяки цій кришці Fab Defense, знімаючи коліматор, власник тренується і практикує стрільбу з механічних прицільних калаша. Це гарна перевага, яка говорить саме на користь кришки Fab Defense. Що говорить проти кришки Fab Defense? Одразу скажу, щоб потім не забув і не повертатися до цього питання. Дуже великою популярністю і попитом користується пара магніфер-коліматор. Так от, у Халасана є чудовий варіант магніферу, який максимально органічно підходить до його коліматорів. Отакий халасанівський магніфер, трьохкратний, дуже чудовий вузол відкидання магніферу, надійний, без проблем, це вже перевірено 1,5 року війни. Але було відео про те, що чим відрізняється планка Пікатіні від планки Вівера. Так от я не розумію, з яких причин виробник Fab Defense отут зробив планку Вівера. Вибачте, ще одна хвилина лікбезу по планці Вівера, планки Пікатіні. Якщо у вас на коліматорі або на іншій якійсь оптиці, як на цьому Халасані 510, одне кріплення, да, от цей болт, який фіксує в прорізі планки, то ніяких проблем з його фіксацією на планки Вівера і планки Пікатіні немає.
Якщо у вас, як на цьому магніфері, для жорсткості, для більшої жорсткості три планки, ну, три виступи для кріплення, один болт і другий виступ, всього три. То, і це зроблено під планку Пікатіні. То зафіксувати його магніфер на планки Вівера не вдасться. Він просто туди не сідає в пази. Дивіться. Він просто не сідає в пази. А отже, виникає питання. Буде потрібно або щось колхозить, зрізати ці кріплення на магніфері, або щось робити з планкою Вівера, або відмовлятися від Холосана і купувати якийсь інший варіант магніфера. Це незручно. Чому зробили саме такий варіант кріплення, я не знаю. Ну, я маю на увазі, чому саме Вівера зробили зверху на кришки ствольної коробки, я не знаю. Давайте подивимось, що всередині. А всередині ми бачимо майже, майже новий калашников. Буфер. Дехто каже, що він допомагає, дехто каже, що це не потрібний аксесуар. Це все як вам здасться краще. Хтось використовує, хтось не використовує. Подивіться на цей чудовий затвор. Затворна рама просто ідеальна. Це просто мрія любої людини, яка любить і хоче собі АКМ. Дивіться.
Ну, він просто майже новий. Давайте подивимось, спробуємо подивитися на кришку ствольної коробки всередині. Ех, потрібно вже точно брати другу камеру, щоб знімати краще. Таку зброю приємно тримати в руках. Ну, що я можу сказати? Дійсно, калаш може. Зараз ми подивимось, що в нього в стволі. Так. Я його зберу і подивимось ствол. Так. Найскладніше це пружина з буфером. Кришка встановлюється дуже просто. Ви її вставляєте в зачеплення і потім затискаєте, закручуєте, витискаєте завдяки цьому колещаткові. Все. Вона максимально затиснута і зафіксована. Люфту дійсно немає. Є калаші, на яких люфту немає. Давайте подивимось на ствол цього автомата і будемо його відпускати. Бароскоп. Як ви пам'ятаєте, я казав, що, на мою думку, огражданюють частково відбраковані або юзані калаші. Частково. Зараз подивимось, що в цьому автоматі ми побачимо в стволі. Я нагадаю, тут 1,5 плюс. Отже, давайте подивимось. Так, дивимось дульний срез. Абсолютно кондиційний дульний срез. Ми бачимо з вами хром. Все чудово.
Геометрія збережена. Ну, наскільки я так поверхнево можу сказати, що геометрія полів, хоча на хромованої зброї це все ж таки важче сказати, ніж на тій, яка без хрому. Тому що хром все ж таки він зглажує геометрію. Так. Давайте підемо всередину. В районі дульного среза геометрія полів в нормальному стані. Гарний, дуже непоганий ствол на початку. Зараз подивимося, що там буде далі. Так. Щоб зараз не пропустити. Д. Пробіг. Добре. Газову камеру подивимось на зворотньому шляху. Ну, от дивіться, це ствол автомата Калашникова 73-го року. Якщо він в нормальному стані, то ну, нічого іншого я тут сказати не зможу. Гарний стан нормального ствола від нормального власника. Зброя чищена, безумовно, ми бачимо сліди використання, я маю на увазі от відчищення, невеличкі пошкодження саме відчищення, поки що я бачу. Геометрія полів абсолютно кондиційна. Грані, як на мене, то от поверхневий огляд мені говорить, що так, грані в чудовому стані. Приємно дивитися на такий ствол. Останнім часом у всіх відео, які були на каналі, саме арки потрапляли в розділ «Нецікавий огляд ствола». Це перший Калашников, який зараз ми дійдемо до пульного входу, і якщо там все нормально, ніяких проблем ми не побачимо з вами, поставимо галочку, і він теж піде в рубрику «Нецікавий огляд ствола». Ну, залишилось небагато, 2 дюйми. І будемо сподіватися, що нічого цікавого ми не побачимо.
Давай, заявка на нецікавий огляд ствола. От трошки вже бачимо, да, оці обмідніння, але вони вже, наскільки я можу припустити, все ж таки це вже в, так, напевне, в місцях відпадання хрому. Панове, а це у нас вже кульний вход. Ніякого розжигу хрому, ніякого критичного пошкодження поверхні я не бачу. Абсолютно невеликий, от бачите, да? Дефект хрому. Ну, я думаю, що тут коментарі зайві, я просто покажу вам ще трохи кульного входу, подивимось швидко патронник, з яким, судячи з стану ствола, взагалі не цікаво буде його дивитися. Я думаю, що він буде блискучий, без жодних пошкоджень. <clears throat> І все, і будемо фіналізувати по цьому калашникову. Нецікавий ствол. І це добре. Мені взагалі здається, що чим нудніші відео моїх оглядів, тим краще для власників безпосередньої зброї та схожої зброї. Добре. Давайте подивимось ще. Отже, давайте все ж таки подивимось патронник. Ну, можна сказати, дзеркало. Ви подивіться, як він блищить. Супер. Що я можу сказати? З цим автоматом Власнику дуже пощастило. Я не знаю, де він лежав, от власник ним володіє 9 років. Я не знаю, де він лежав до того, з 73-го року, але з автоматом власнику дуже пощастило. Він в максимально гарному стані, як для зброї 73-го року випуску. А цьому автомату пощастило з його власником, тому що, як ви бачите, він охайний, доглянутий. Власник дуже любить цю зброю і переважно стріляє саме з нього. І от ми під час розмови він сказав, що в майбутньому, в цьому році, він переважно буде стріляти саме з АКМ. Я бажаю їм всього самого найкращого. Сподіваюся, що власник все ж таки захоче розповісти про свій цікавий Апер 9х21, тому що так імпульсивно, так ярко я не зможу цього зробити, тому я запрошую його, ви обов'язково подивитесь це відео, я знаю, і запрошую вас все ж таки не нехтувати можливістю розповісти про всі ті доробки, які ви зробили зі своїм Апером 9х21. Калаш може, навіть 73-го року випуску. Навпаки, 73-го року випуску калаш може. Дякую вам, підписуйтесь на наш канал, ставте ваші запитання, коментуйте. Якщо я щось сказав помилково, виправляйте. Якщо я щось не подивився, теж пишіть, я врахую, в майбутньому буду дивитися.